Про наслідки для Кіровоградщини, для території Кіровоградської області, наслідки підриву Каховської ГЕС. Власне, вже вранці ми повідомляли про те, що начальник ОВА виступив із заявою, ви це вже бачили. Ми повідомляли про те, що область готова прийняти 5 тисяч переселенців у Голованівському районі. Місця готові. Чекаємо на потяг, який від'їде від Херсону, і ми повідомимо про це вже журналістам. Зараз я прошу до слова В'ячеслава Дубровського, директора департаменту екології та природних ресурсів Кіровоградської ОВА. Він розкаже останню інформацію щодо наслідків для Кіровоградщини. Ми говоримо про затоплення і про вибух на Каховській ГЕС. Прошу.
Доброго дня, шановні колеги. Я хочу повідомити, що наразі наслідків для Кіровоградщини немає ніяких. В принципі, ситуація контрольована, а рівень води в водоймах Кіровоградщини в межах норми. Тому, в принципі, наразі все для Кіровоградщини все спокійно.
Давайте питання зараз.
А может, еще повторите еще раз вот эту фразу, потому что не сильно подключили сразу.
Наразі для Кіровоградщини ситуація спокійна. Рівень води в водоймах в межах норми. Для Кіровоградщини наразі загрози немає.
Можна так питання?
Так, задавайте.
Була інформація про те, що 150 тонн вилилося пального після підриву цієї ГЕС. Скажіть, будь ласка, чи це матиме вплив на нашу питну воду, яка береться, руслом вище, але все ж таки розкажіть про це.
Наша вода питна береться руслом вище, тому ви самі відповіли на це питання. Я не можу коментувати цей вилив, тому що я не володію цією інформацією.
Скажіть, будь ласка, чи будуть в наступні роки наслідки? Ми щойно спілкувалися з Михайлом Яцюком, це директор Інституту водних ресурсів. Він сказав про те, що для Кіровоградщини в подальшому можуть бути наслідки. Як ви вважаєте, чи вони будуть, чи ми можемо стикнутися з тим, з браком питної води?
Я вважаю, що наслідки будуть для всієї України, але поки що надати їм потрібну оцінку немає можливості, тому що ми до кінця не можемо поки зрозуміти, які ці наслідки взагалі будуть.
Можна два слова про те, що яким чином ми регулюємо потік води, у нас і Кременчуцька ГЕС, і інша ГЕС, так, про це.
Так. <clears throat> У нас є Кременчуцьке водосховище, потік води зарегульований Кременчуцькою ГЕС, також на нижньому б'єфі у нас там внизу є Дніпровська, Дніпрогес, ми всі знаємо про це. Тому рівень води в наших водосховищах регулюється саме цими гідроспорудами.
Який там показник сьогодні?
Він зараз у межах норми.
Які є ризики, можливо, через підрив Каховської ГЕС?
Ризики дуже великі, можуть бути ризики, особливо для тих територій. Ми всі знаємо, що наразі вже закінчується нерест у водних біоресурсів. І це дуже пагубно може впливати на популяцію риб або інших водних біоресурсів, які проживають в Каховському водосховищі.
Ми не можемо взагалі прогнозувати, які можуть бути наслідки. От в нашій області, я так зрозуміла, що не так багато є води, в принципі, питної. Ми область, яка має мало води і на поверхні, і підземних вод. Можливо, якось про це зможете розказати, чи це вплине?
Наразі з водопостачанням, наскільки мені відомо, ніяких проблем не очікується і все, в принципі, йде в штатному режимі. Я б не сказав, що прямо наша область така, яка не забезпечена водними ресурсами. Тому я думаю, що в цьому напрямку у нас все буде гаразд.
А можна взагалі спрогнозувати, які наслідки будуть для територій, які зараз затоплені там? Тобто
Прогнозувати, давати будь-які прогнози щодо наслідків на території Херсонщини або навіть на цілому півдні України зараз дуже важко. Ми не до кінця розуміємо, як буде поводити себе вода, як далеко вона буде розтікатися. Тому зараз не можна сказати однозначно, які будуть наслідки. Так, вони будуть. Так, це великий удар по екології України, півдня України взагалі. Але про якісь наслідки наразі поки що говорити дуже рано.
Ну, в будь-якому разі, це наслідки для Дніпровського басейну, не для Кіровоградщини, там прилеглих територій, які суміжні з Херсонською областю.
Це наслідки для півдня України, це наслідки для Чорного моря, це наслідки для Запорізького напрямку, тому що там дуже розширена система полів, полиття полів, тому дуже багато з Каховського водосховища було питного водозабору. Ми знаємо вже, що і Кривий Ріг там бере воду з Каховського водосховища. І дуже багато населених пунктів. І ми, звичайно, знаємо, що на березі Каховського водосховища знаходиться Запорізька атомна електростанція.
Ну, це не призведе до зменшення просто води, те, що ми втратили частину водосховища, яка зараз просто втече в Дніпро.
Це вже призвело до втрати води в Каховському водосховищі. Воно фактично зараз буде зменшуватися, поки річка Дніпро не вийде на свій звичайний рівень русла, тобто який був до цього всього, до будівництва Каховської ГЕС.
А при відновленні Нас не стане менше води?
Водопостачання, ну, наш рівень води, він зарегульований. Тобто ми, в принципі, нашими гідроспорудами ми маємо можливість регулювати цей. І ми ж вище по руслу знаходимося.
Тобто дефіциту не може бути, ну, з природних причин, тому що
Да. Все одно вся вода йде зверху, і ну, там, звичайно, що нижче Дніпрогес, звичайно, є річки, які там наповнювали це водосховище. Але ж воно дуже гарно наповнюється і на іншій території України.
І про Інгулець там по карті підтоплення, ну, прогнозованому, і ж було показано про Інгулець, і соцмережі почали вже писати про рівень води в Інгульці на даний момент.
На даний момент рівень в нормі. На даний момент не можна сказати, які наслідки будуть навіть для річки Інгулець. Тому наразі ситуація контрольована, ситуація, ну, рівень води в нормі на території Кіровоградщини.
Все, я дякую.